Вітаю, світлі душі! Сьогодні хочу розповісти один свій цікавий сон, який має дуже глибоке духовне і символічне значення. Сон розпочався з того, що я знаходжуся в приємній, теплій країні, місті, не знаю, як це можна описати, красива природа, зелені ліси, яскраво світить сонце, безхмарне небо. І я навіть фізично відчувала те тепло і е, певну таку приємність знаходження там. І я там не просто йшла, я там летіла, пливла по небу. Цікава такі, цікава така картинка незвична. І я мала певну свою задачу, чого я там перебувала. Я прямувала в напрямку вокзалу, як я зрозуміла. Я е, прилетіла, добралася до вокзалу, і мені потрібно було там когось зустріти, чи щось забрати, чи когось забрати. Я опинилася на вокзалі. Зайшла через двері в певне приміщення, яке було достатньо світлим, великим, і потрібно було піднятися по сходах трохи вверх. Що я зробила? Піднявшись, я бачила велике вікно, за яким було дуже таке темне небо і була ніч. Хоча я пам'ятаю, що я прийшла на вокзал, і я розумію, що звідки я прийшла, було сонячно, був день, гарна погода тепла. Перебуваючи там, я, звісно, не розуміла всю ситуацію і картину, чому так, чому така різниця. Я підійшла до охоронця, чи правильніше сказати, як певну людину, яка працює на кордоні, певного митника, який пропускає на ту сторону. І е, я в нього запитала, чи можу я перейти туди, в ту сторону, там, де ніч, бо мені треба щось там забрати чи когось звідти забрати. На що він мені відповів, що категорично мене туди не пустить, тому що там іде війна і мені туди йти не можна. Туди дорога для мене закрита. А я йому говорю, мені туди дуже потрібно. Він говорить, що він туди мене не пропустить. А я не розумію, як же мені виконати свою задачу і забрати того чи те, що я маю там забрати. І в цей період під'їжджає е, потяг, який досить такий великий був, і він під'їжджав за певним таким як парканом з колючим дротом, і е, це як певний такий пункт пропуску, через який ті, хто прибули на потязі, вони проходять цей вокзал і далі можуть вирушати, ну, туди, куди їм потрібно. І саме в той момент прибув потяг із людьми. Людей я не бачила, скільки там було.
Але в якийсь момент я зрозуміла, ну, раз мене не пускають туди, куди мені треба було, значить я буду вирушати додому. Але е, я почала рухатися в напрямку виходу з вокзалу, але вихід був зовсім в іншій стороні вокзалу, зовсім через інші двері, не, не через ті, які я зайшла на вокзал. І я виходжу з цього вокзалу, і так само зі мною виходить велика кількість людей, різних людей. І всі вони йдуть в певну таку, через певні двері, е, я б сказала, такий як коридор темний, і в який вони заходять і опиняються в такому просторі, який схожий на, е, на таке туманне велике поле. І я чую, мені говорять таку фразу: пам'ятай, у цьому просторі люди забувають, хто вони, і певне таке марево їх затягує, і вони можуть забути, куди їм потрібно рухатися. Я туди зайшла, і в якийсь момент дійсно певний такий туман, найшло таке яке, якесь марево, і я забула, хто я, але швидко опанувала себе. Я дивилася, там був вихід. В одну сторону багато людей ішли, і я бачила там такий непроглядний туман, і навіть його дуже багато. І більшість людей йшли в той туман. І я розуміла, якщо я піду в той туман, я там залишуся надовго, там нема виходу туди, куди мені потрібно. Я звернула зовсім в іншу сторону, куди люди і не дивилися, і не йшли. Я звернула в іншу сторону і опинилася в такому просторі, який був майже, майже прозорий, тобто не було туману і навіть проглядалося сонце, але я розуміла, що певний простір – це не зовсім те, що мені потрібно. Але я розуміла, що все ж таки ситуація прояснюється, простір прояснюється, і я знала, куди мені потрібно виходити. Я навіть уже бачила вихід із цього простору у той світ, з якого я прийшла. Але на, в цьому такому просторі перед тим світом, куди я мала вийти, певному такому ще туманному, була одна людина. І саме цю людину я мала зустріти і забрати з цього вокзалу, наскільки я зрозуміла. І я цю людину зустріла, і е, мені потрібно було цій людині допомогти і скерувати її в тому напрямку виходу із цього такого туманного простору, в якому людина вже досить довгий час перебуває, але вона не усвідомлює і не відчуває е, напрямку, як їй вийти звідси.
І я їй вказала напрям цій людині, і ми з тією людиною вийшли. Звісно, я людині вказувала напрям, що ти можеш рухатися туди, але це твій вибір. І, але людина все ж таки проявила свою волю і зробила крок до напрямку того світу, який був сонячний, яскравий, теплий і приємний. І вийшовши, і зробивши перший крок саме в той світ, з якого я прийшла, в мене був такий подих, видих полегшення. На кінець-то я дома, і я була дуже рада, що я вийшла з цього простору. Але я знала дорогу, це мене не лякало, саме головне. І таким чином і зі мною разом вийшла ця людина, якій, яку я мала зустріти і допомогти. Але я розуміла, що ця людина не була на вокзалі, вона вже давно пройшла цей вокзал, і певний такий простір ілюзорності і туману також, і вже була недалеко до виходу із цього простору, але все ж вона там залишалася. Той простір, в якому я знаходилася, а саме там, де яскраво світить сонце, тепло, приємно, можна літати, і ти відчуваєш себе як вдома, це той простір, в якому душа перебуває уже після того, як вона пробуджується, коли вона вже закріпляється стабільно в тому просторі, і людина розуміє, куди їй рухатися, і вже рухається в напрямку свого призначення, і чітко розуміє, куди їй йти, і чітко чує е, свою душу. Той вокзал, на який я прийшла, з одної сторони можна було з нього зайти прямо з того місця світлого, приємного, той простір, в якому душа перебуває уже після глибокого пробудження. І я зайшла в той вокзал, це був як такий пропускний пункт. І певні такі прикордонники були, які не пускали мене в той такий темний світ, в якому йшла війна. Малося на увазі, що війна йде в душах і серцях кожного, хто перебуває в тому темному світі. Сон повністю ілюструє ту ситуацію, в якій ми зараз живемо. Це ілюструє в першу чергу війну, яка відбувається в серцях і душах кожного із нас. Багато хто зараз знаходиться в темряві своєї душі, свого серця. Багато хто тих людей, які не пробуджені, вони все ж знаходяться в певному світі своїх ілюзій і сплять. Тому кожна людина, поки вона не прийме вибір, іти їй за світлом чи за темрявою, вона перебуває в світі такому темному, в якому йде боротьба. Поки людина не зробить свій вибір, в яку ж сторону вона рухається, чи вона залишається в темному світі і продовжує рухатися далі, чи вона вибирає сторону світла і починає свій шлях духовного розвитку і рухатися в напрямку до пробудження. Це вибір, звісно, кожного. І ті душі, які зробили вибір в сторону світла, на потязі прибували саме на цей вокзал. І через пропускний пункт їх пускали в цей вокзал, і вони починали свій шлях.
А шлях досить непростий, тому що спершу людям треба вийти було з цього вокзалу, такого пропускного пункту, такої точки, коли людина вже кінцево зробила свій вибір і почала рухатися до світла. Звісно, в людини ще є вибір і можливість рухатися назад, але, як то кажуть, це вибір і воля кожного. Той, хто вже вийшов з вокзалу, вони через певний такий коридор потрапляли в світ певних таких ілюзій, які затягують. Це саме такий світ е, тіней, скажімо так, і своїх певних ілюзій, які людині треба пройти. Тобто людина, коли починає свій шлях духовного розвитку, вона неминуче стикається з тим, що в неї починають підніматися всі її тіньові сторони. Починається глибока трансформація. Це досить такий складний, в якійсь мірі болючий процес, коли людина починає дізнаватися себе глибше, починає бачити те, що наскільки вона, можливо, не ідеальна, які, можливо, моменти в ній там проявляються. Дуже багато різних уроків, ситуацій, подій, коли весь її попередній світ починає трансформуватися, починає змінюватися, і дуже багато всього старого і починає відходити. Процес трансформації – це, мабуть, певна така окрема тема для розмови. Він проходить також декілька етапів, там свої процеси, свої переживання і багато чого іншого. Тобто цей світ ілюзій такий темний, коли людина дуже сильно глибоко поринає в себе і копається в собі, дізнається про себе багато чого нового. Бувають такі моменти, коли певні темні сторони сильно людину затягують, і з якими людині потрібно справитися. Це досить такий складний процес, і дуже багато людей на період трансформації дійсно можуть застрягати в цьому такому ілюзорному світі, але найкраще слухати своє серце, і воно тебе виведе з будь-яких ілюзій. Тобто, яка б там ситуація не була, який би туман не був, наскільки б здавалося, що світ трансформується, змінюється і все, здається, валиться, і ніякого просвітлення немає, все повністю в якихось тумані, ти не розумієш, куди тобі йти, але твоє серце знає, завжди знає правильний шлях, воно завжди тобі вкаже той напрям, в якому ти маєш рухатись, і воно тебе завжди виведе з туману. Завжди має бути віра і завжди має бути прислухання до свого серця, до своєї душі. На перших етапах, звісно, це серце, тому що почути душу можливо тільки тоді, коли ти чуєш своє серце і воно достатньо відкрите. Це вже наступний етап, більш глибший. Далі, коли людина проходить певні свої такі ілюзорні моменти, справляється зі своїми ілюзіями, які злітають. Вона ясніше починає бачити світ, починає більше і краще розуміти себе і той напрям, який їй потрібно рухатися. Далі людина переходить із такого ілюзорного світу в такий більш світліший, там, де є певний такий туман, але ще він не повністю розсіяний. І, звісно, багато людей на цьому етапі знову ж таки підвисають, бо тому що у них є багато сумнівів, переживань, можливо, недостатня віра, багато різних моментів, можливо, якийсь супротив. І, і саме оці такі моменти і тримають людину до того, щоб вийти повністю із цього всього туману. Тобто оцей, це передостанній такий крок перед духовним пробудженням, бо той світ такий приємний, світлий, сонячний, який відчувався мені як дім, це був той простір, в якому я знаходилася уже довгий час після свого пробудження. І я продовжувала рухатися в тому світі, в тому напрямку. Тобто від людини залежить, як вона зробить свій крайній такий крок до свого пробудження. Багато людей, звісно, підвисають в цьому моменті, і їм часом потрібна допомога та підтримка. І саме моя задача була в тому, щоб зустріти ту душу, якій я мала допомогти, і вказати їй напрям, вихід із цієї, так, із цієї ситуації, в якій людина застрягла, скажімо так, довго підвисала, і все ж таки допомогти їй, усвідомити їй, в якому напряму рухатися до свого пробудження. Здається, це просто сон, але була і певна робота в житті, саме з тою душою, яку я там зустріла. Я дізналася і відчула, хто то насправді в житті, і провела з людиною роботу. Людина якраз саме в тому періоді дійсно була перед духовним пробудженням, але вона досить довго перебувала в певних своїх сумнівах, страхах, переживаннях, в певній такій своїй недовірі, яка їй дуже заважала. І в людини був такий навіть, я б сказала, певний такий період розчарування, певний такий депресивності чи упадку духу, що, що людині було важко справитись з цим самостійно. І саме в той момент, коли я з людиною провела певну таку роботу, людині це саме було потрібно. І саме в цей момент я усвідомила, як працюють вищі сили і як вони нас часом направляють саме до тих душ і сердець, які ми дійсно потрібні. Процеси в цієї людини ще досі продовжуються, тому ще точно невідомо, чи людина пробудилася, все залежить від її вибору і від її волі, і від того, наскільки людина буде готова зробити певні кроки і усвідомити саме те, що людині заважало зробити ці останні кроки і вийти в процес пробудження. Пробудження – це тільки початок, це тільки вихід із вокзалу, вихід із всіх таких ілюзорних світів і таких просторів, які передують тому, щоб вийти уже у світ сонця у яскравий теплий світ, в якому ти вже будеш подорожувати, йти вперед своїм шляхом, під теплим сонцем, в якому тобі буде приємно, де, звісно, будуть різні ситуації, різні події, часом не все так радужно, легко і просто, тому що це шлях, а шлях не буває легким. Звісно, є і радісні події, є з часом щось і тяжке, але в цьому весь і зміст, тому що без чогось складного не буває росту. Поділилася з вами таким сном для того, щоб було більше розуміння, що часом нам сняться не просто сни, а сниться більше, і кожен сон має свій символізм, і часом він нам багато може роз'яснити, показати, навіть направити, зробити певну дію, певну роботу, допомогти собі чи допомогти тим, кому це потрібно. І цей сон також ілюструє ті світи, в яких зараз люди перебувають. Саме тому зараз дуже багато і духовних провідників, які можуть провести людину цим шляхом. Та душа, яка пробудилася і вже йде свій шлях, шлях пробудження, шлях своєї душі, вона може допомогти тій душі, яка тільки проходить цей шлях, але яка вже вибрала йти шляхом світла. І саме духовний провідник допомагає вийти з такої певної ілюзорності, дати певний напрям, допомогти побачити якусь ясність, чи е, який твій наступний крок, коли ти не розумієш, куди тобі рухатися і що тобі робити, як тобі виходити із тих обставин, в яких ти зараз знаходишся. Саме в цьому одна із задач духовних провідників. Звісно, в кожного вона своя, і призначення кожного духовного провідника своє. І саме тому дуже важливо зробити вибір всередині себе, продовжувати війну між своїми світлими сторонами і своїми темними сторонами, чи все ж вибрати якусь із сторін і почати рух. Рух в сторону світла, в сторону пробудження, в сторону трансформації. Але духовне пробудження – це тільки початковий етап. Це не є результат і це не є кінцева мета цього шляху. Духовне пробудження – це тільки початок вашого шляху, це тільки ваше пробудження як душі, як духу, як свідомості. А шлях починається після духовного пробудження, там свої задачі, там свої випробування, свої усвідомлення і багато чого важливого і цікавого. Можливо, ви запитаєте, а чому ж іде боротьба всередині кожного між світлом і темрявою? Все тому, що світ рухається до світла, світ рухається до свого пробудження, тому кожна душа має зробити вибір всередині себе.
До світла вона рухається чи до темряви вона рухається, що вона обирає. Навіть стояти на місці – це також вибір. І це вибір стояти на місці, це вибір нікуди не рухатись і нічого не обирати. Кожному із нас є певні світлі якості, світлі сторони і певні темні сторони. І вони існують для того, щоб допомагати світлу ставати яскравішим, допомагати світлу розвиватися, допомагати світлу бути світлішим. Бо коли є тільки світло, тоді в нас рідко буває розвиток, тоді ми не усвідомлюємо своєї яскравості, свого тепла. Це так само, якби у нас постійно був день, тоді б ми не, не усвідомлювали його яскравості, світла і тепла. Для нас це було б звичним, але коли маємо і день, і ніч, ми усвідомлюємо, наскільки ніч темна, і усвідомлюємо, і відчуваємо, і бачимо те, наскільки день яскравий. Тому певна темрява, яка піднімається в людині, це саме ті якості і саме ті її частини, які потребують зцілення, які потребують уваги. Саме ті уроки, саме ті сторони мають в собі ту силу, яку людина має відчути, пропрацювавши цю темряву, усвідомивши, що за нею ховається. Саме в цьому є і розвиток. Ми дуже часто розвиваємося тоді, коли, наприклад, стикаємося з якимись складними ситуаціями, і вони роблять нас сильнішими. І саме в цих складних ситуаціях чи подіях ми відкриваємо щось нове в собі, яскраве, світле, приємне. Коли певні умови змушують нас, навіть змушують нас робити певні вибори, виходити із своїх ілюзій, виходити із страхів. Коли людина робить крок до свого страху, вона в цей момент проявляє свою сміливість, вона в цей момент проявляє свою силу. Саме страх дозволяє розкрити цю силу, дозволяє усвідомити свою сміливість і те, що за цим страхом ховалося. І сподіваюся, це для вас було корисним зрозуміти якісь важливі етапи, зрозуміти, можливо, якісь важливі події, які зараз загалом відбуваються в цьому світі і всередині кожного із нас. Кожен із нас – це окремий світ, в якому також відбуваються свої події, і від нас залежить, в яку сторону буде рухатись і розвиватися наш внутрішній світ. Якщо у вас виникли запитання чи ідеї стосовно цього сну, пишіть в коментарях. Можливо, у вас також були цікаві сни з певним таким духовним символізмом, які допомагали вам зрозуміти щось про себе. Дякую вам за перегляд. Бажаю кожному з вас миру всередині вас, всередині вашого серця і вашої душі. Намасте!